Цього дня, двадцять один рік тому, експрезидент Югославії та Сербії Слободан Мілошевич постав перед гаазьким трибуналом. Його звинуватили у злочинах проти людяності, геноциді та воєнних злочинах, скоєних під час протистоянь у Боснії та Косово. У нашому сюжеті ви побачите, як раніше судили високопоставлених чиновників за агресію проти іншої країни та її народу, а також дізнаєтеся про перспективи створення трибуналу для Путіна.
Перші спроби створити трибунал для керівництва держави-агресора були після Першої світової війни проти кайзера Німеччини Вільгельма Другого. Рішенням Версальського договору його оголосили військовим злочинцем. Проте трибунал над Вільгельмом так і не провели. Уряд Нідерландів відмовився його екстрадувати. Більш вдалим став суд над керівництвом Німеччини після Другої світової. До процесу підготували список із двадцяти чотирьох нацистів, серед яких міністри закордонних справ, озброєння, економіки, а також начальники головного управління імперської безпеки та штабу Вермахту. На Нюрнберзькому процесі судили лише європейських воєнних злочинців. Союзником гітлерівської Німеччини була Японія, і для покарання її злочинців створили Токійський трибунал. Обвинувачення висунули двадцяти дев'ятьом представникам керівництва Японії. Відмінністю Токійського трибуналу від Нюрнберзького стало те, що в списку злочинів проти людяності не було скоєних на релігійному ґрунті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому – дві тисячі першому роках Балканським півостровом прокотилися війни в республіках колишньої Югославії, які супроводжувалися депортаціями населення й етнічними чистками у Хорватії, Косово та Боснії. Лише в останній загинули понад сто тисяч людей. Для засудження винуватців тих злочинів створили перший міжнародний трибунал, суддів до якого обирала Генеральна асамблея ООН. За більше ніж двадцять років звинувачення висунули сто шістдесят одній особі, дев'яносто з них засудили. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року керівництво африканської Руанди, представлене політиками та військовими з народу хуту, знищило кілька сотень тисяч представників народу тутсі, а також хуту, які намагалися протидіяти таким злочинам. Після цієї громадянської війни новий уряд країни звернувся до ООН з проханням створити трибунал над винними в геноциді. Серед засуджених були також пропагандисти, які працювали в медіа і закликали до масових вбивств опонентів. За таким зразком українська влада прагне засудити Путіна та його поплічників за агресію.
Скільки масових поховань на тій території, яка ще досі залишається під контролем Росії? Що ми побачимо в Маріуполі? Ось чому світ має визнати спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України.
Є кілька варіантів створення такого трибуналу. Перший – через механізм Організації Об'єднаних Націй. Відповідну резолюцію двома третинами голосів має підтримати Генеральна асамблея, що складається зі ста дев'яноста трьох послів країн-членів або ж Рада безпеки ООН. Останній варіант майже неможливий через право вето Росії та Китаю в Радбезі. Другий механізм – підписати договір із низкою країн, які цей трибунал підтримають.
Було прийнято Заяву, statement двадцяти держав, ну це в основному європейські держави, плюс Є С, голів комітетів закордонних справ, парламентів. Ці двадцять держав готові підтримати вже, вже сьогодні. Тобто, як мінімум, а я думаю, що набагато більше буде. Я думаю, що більшість е, е, країн Є С.
Перший крок уже зробили у Європарламенті та Парламентській асамблеї Ради Європи. Там ухвалили резолюції, підтримавши створення спецтрибуналу для Путіна. Наступним кроком визначили створення Офісу прокурора, який розслідуватиме злочин агресії та збиратиме докази. Депутат Олександр Мережко вважає, що цей етап легко виконати, бо всі докази на поверхні. Тому трибунал можна й потрібно створити вже цього року. Постати перед судом повинен не тільки Путін як верховний головнокомандувач Р Ф, а і решта владної верхівки. Наприклад, економічні еліти, які спонсорують ведення війни, а також працівники пропагандистських ЗМІ. Згідно з міжнародним правом, три посадовці будь-якої держави є недоторканими – президент, прем'єр і міністр закордонних справ. Однак і це не завадить їх покарати.
Імунітет не може бути захистом, коли йдеться про е, міжнародні злочини, в тому числі злочин агресії, е, злочин геноциду і так далі. Тобто розглядати, розслідувати цю справу можна вже зараз, можна вже зараз, і не треба чекати, коли там Путін перестане, скажімо, бути президентом.
Водночас Міжнародний кримінальний суд у Гаазі не може розглянути агресію Р Ф проти України. По-перше, Росія не підписала Римський статут, по-друге, в М К С не проводять подібні слухання заочно, а по-третє, знову перепоною стає право вето в Радбезі О О Н.
Цей інститут нам не підходить. Немає жодного іншого, який має юрисдикцію. Відповідно, спеціальний трибунал, так і називається спеціальний, тому що його інституційно не існує, треба заснувати через підписання двосторонніх договорів між Україною, як стороною, яка хоче його заснувати, і іншими сторонами. Це може бути Європейський Союз, це може бути Рада Європи як організація, плюс до них приєднуються ті країни, які не є членами цих інституцій.
Тож Україна тепер має визначитися з механізмом створення трибуналу, заручитися підтримкою світу та заснувати інституцію, повноважну нарешті посадити Путіна та інших чиновників Р Ф за ґрати. Місто судочинства вже обрали – нідерландська Гаага. Валерія Пашко, Єгор Нікітенко, телеканал «Еспресо».
Роумінгового простору.